І так, чому, виходячи з річки спекотного літнього дня, ми відчуваємо прохолоду? От таке у нас цікаве питання. Хтось може дати відповідь? На дворі наче там плюс 35, нехай буде плюс 40, а ми вийшли з річки, вітер подув, нам холодно стало. Чому так? Оце проблемне питання. Значить, ми будемо давати відповідь на нього повторно на кінець уроку. Поки що можна не давати. Слідуюче проблемне питання: куди зникають калюжі після дощу? От у нас, наприклад, прийшов дощ, залило, калюжа стоїть, да, день, два, три, а потім вона десь <clears throat> пропадає. Замість неї, ну, нічого не остається. Куди вода дівається? Питання от таке. От. Як ви думаєте?
Вона входить у землю.
Так, частина входить у землю, частина ще десь дівається, так? Отже, ми теж Випаровується.
Випаровується.
Що ми розуміємо під цим поняттям, поки що, ну, складно сказати. Тобто вона переходить з одного агрегатного стану в інший, можна сказати. Але ж там немає температури кипіння, чого вона переходить? Тоже питання відкрите. <clears throat> Наступне третє питання. Так, стоп, це я пропустив. Так, збой пішов в мене. Не в ту сторону ми йдемо. За собачку питання. Для чого в спеку собака висовує язика? Ну, вона тяжко дихає. Відповідно, ми розуміємо, що жарко собачки. Так, чого вона язик тримає на дворі?
Бо вона не потіє і так охолоджується.
І так вона охолоджується. Добре, пішли далі. Чому, якщо хочемо остудити руку, ми на них дмемо, а якщо хочемо зігріти, то дихаємо? Тобто дмемо мається на увазі, ну, такий швидкий потік повітря йде. А якщо хочемо нагріти, то потихеньку ми хекаємо. Чому? Відкрите питання, так? Напевно, коли ми робимо швидкий потік повітря, то що? Рука наша при цьому охолоджується, правильно? Холоднішає. Це саме, що руку у вікно з автомобіля висунули, там, чи з автобуса, чи з маршрутки, і швидкий потік повітря що робить? Він охолоджує руку, так? Чому вона охолоджується, як ви думаєте? Оце, на це питання також треба дати відповідь нам. <clears throat> Так. І що перед нами йде нове поняття пароутворення. Це процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Значить, пара – це що таке? Ну, це не зміна агрегатного стану, це трошки інше явище, воно утворюється не при температурі кипіння. Так як температура кипіння в чого? У води 100 градусів Цельсія, то, наприклад, зранку от ми встали, Навкруги туман, роса така, так, і як наче парує земля, і з річки йдуть такі от потоки, бачимо, як хмарки наче. Що це таке? Це пароутворення. Але ж там вода не кипить, нічого не кипить, взагалі на дворі холодно, а пара висить у повітрі. Чому так відбувається? От будемо сьогодні ми з вами вивчати це. Значить, пароутворення буває двох випадків, у двох випадках. Це випаровування та кипіння. При кипінні, зрозуміло, ми нагріваємо речовину до температури кипіння, і все. Наша, значить, водичка, вона починає вилітати з речовини і у вигляді пари. Або просто, от подивіться, без температури кипіння також пара над оцею чи річкою, чи озером також утворюється. Чому воно так утворюється?
Якщо залишити відкритою посудину з водою, рівень рідини в ній поступово зменшується. Подумки прослідкуємо за тим, як це відбувається. Молекули води мають різну швидкість. Якщо молекула верхнього шару рідини має велику швидкість і рухається вверх, вона може перебороти притягання з боку інших молекул і вийти за межі рідини. Цей процес називають випаровуванням.
І так ось перед нами була ще анімація. Тут нам показали, що да, от <clears throat> яку можна аналогію провести з оцією ситуацією. Наприклад, візьмемо космічні тіла. Планета наша Земля, так, вона притягує все, що навколо цієї планети знаходиться. Во-первых, людей, там, ну, все, всі предмети, автомобілі, будинки, все, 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 що є на поверхні, воно притягує. Так само Земля притягує, що місяць до себе, так? Тому місяць літає навколо планети Земля по орбіті, і він не відривається, так? Вони взаємно там обертаються. Це означає, що Земля більша, і вона притягує до себе, ну, трошки менший об'єкт, такий як місяць. І що? Ми знаємо, а може ще не знаємо, що от коли ракета вилітає, так, космічна ракета вилітає в простір, то там є бар'єр, бар'єр швидкості. Тобто треба розігнати ракету так, щоб ракета змогла подолати оце притягання земне і вирвалася за межі планети. Тобто от є певна швидкість, космічна швидкість її називають. Поки ми її не досягли, скільки б та ракета та не летіла вверх, вона, ну, не відірветься, тому що Земля її обратно притягує. Отже, оцей бар'єр такий саме є у молекул цих, так? Вони можуть вилетіти з <clears throat> рідини, як ракета із нашої планети в космос, якщо набудуть оцю швидкість. Тобто тут ми знаємо, що проміжки великі в рідини, більше, ніж у твердих тілах, і того молекула може розігнатися. Вони тут рухаються постійно, не так, як в твердому, що вона там коливається лише. <clears throat> Тому якщо, да, вона отримає певну кінетичну енергію, ця молекула виривається. А коли вода кипить, то ми знаємо, що кінетична енергія тоді зростає, так? Тому що вони прискорюються, ці молекули.
І тоді пароутворення, ну, само собою починає вже, хочеш не хочеш, а всі молекули збільшують свою швидкість, і більшість із них починає що <clears throat> вилітати із поверхні самої рідини. Отак воно відбувається. Так, випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Тобто тут зверху <clears throat> ці молекули можуть вириватися. Як вона може збільшити свою швидкість, ця молекула? Да, дуже просто. Вдарилася об одну, але з нею там знизу, збоку, ще з якоїсь сторони ще дві вдарили молекули. Тобто вони під час удара надають кінетичну енергію. Тобто розганяється, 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 і от в певний момент вона може просто вилетіти. Тому, якщо ми поставимо чашку з водою або каструльку, або чайник, не закрили кришку, то що ми побачимо? Що через там день, два, три, може неділю, вода звідти пропаде повністю. Куди вона дінеться? Та повилітають молекули ось так з верхнього шару просто. Цей процес буде довгий, дуже довгий, набагато довший, ніж при кипінні, але <clears throat> вода рано чи пізно десь зникне, вона випарується просто. Так, дивіться, розлили воду, через якийсь час калюжка зникає. Тобто, якщо ми на землю розлили, то да, ми можемо сказати, вода пішла в землю. А якщо це якась така речовина, що не впитує, так, ламінат, наприклад, там лінолеум на підлогу, так, він не впитає воду. Але через певний час вода пропаде, і там останеться лише що слід, що вода була розлита. Тобто вся оця H2O випарується, <clears throat> а остануться лише ті мінерали, які не можуть випаровуватися, тобто тверді тіла остануться, і все. Отже, це нам доказує те, що випаровування існує, і ми його наблюдаємо, ну, дуже часто в своєму житті. Речі, що промокли під дождем, з часом стануть сухими. Тобто навіть от, постирали ми речі, так, повісили їх на шворку, щоб вони сохли. Так? Під час просихання відбувається пароутворення. Чим більша температура речей, тим швидше пароутворення проходить. Ми ж їх не будемо нагрівати там до температури кипіння води, ні. Але <clears throat> речі сохнуть, і вони що? Сухішають, чим більше там воно прогрівається сонечком, наприклад, за допомогою випромінювання нагрівається тіло і пароутворення відбувається швидше. Випаровування рідин відбувається за будь-якої температури. Будь-якої температури це означає, да, навіть у мороз відбувається випаровування. Супроводжується поглинанням енергії. І якщо рідина не отримує енергії ззовні, вона охолоджується відповідно. Ну, тут зрозуміло все. Так, отже, оце нам треба запам'ятати ці три пункти. Далі, швидкість випаровування. Швидкість випаровування залежить від, як ви думаєте, чого? Перед нами два стаканчика. В одному 12 градусів Цельсія вода, в другому 40. І чомусь по анімації ми бачимо, що при 40 градусах Цельсія молекули активніше вилітають. Чому так відбувається? Тому що, відповідно, рухаються ці молекули як? Швидше, так?
Отже, запам'ятали ці тези, що чим більша температура, тим швидше випаровується рідина. Далі, від швидкості випаровування, вибачаюсь, від чого? Від площі стаканчика самого. Якщо в першому випадку в нас стаканчик маленький, ось такий, ну, десь раза в три, мабуть, менше за другий, то з нього випаровується там n кількість молекул. А в другому варіанті стакан в 3 рази більше, значить там буде 3n випаровуватися, тому що площа оцієї поверхні шару оцього тонкого, звідки вони можуть вириватися, в 3 рази більше. Зрозуміли? Чим більша поверхня, тим швидше випаровується. Ну і що я хочу вам сказати, з випаровуванням також, що температура оцієї рідини, вона зменшується, тому що ця кінетична енергія, вона просто вилітає в повітря. А ви знаєте, чим більше в речовини кінетична енергія, тим воно, ну, в гарячого тіла, тим воно тепліше. Отже, коли ми хочемо остудити там якусь речовину, чи чай, там, чи не знаю, чи суп, чи що, то нам треба брати миску яку? Ширшу, з більшою площею цього натяжного шару поверхні. Чим більша оця площа, тим швидше воно остине, тим більше, звісно, молекул вилетить в повітря. Але це не значить, що воно там за 5 хвилин повністю все осушиться. Ні, це треба, щоб день, два, три, може і місяць пройшов, щоб воно все тут висохло. Так, далі. Вода та спирт, подивіться. На швидкість випаровування, третій пункт у нас залежить від речовини. Різні речовини по-різному випаровуються. От вода випаровується, бачимо, як повільно, а от спирт набагато швидше. Так, бачимо, що рівень спирту у нас падає набагато стрімкіше, ніж води. Тобто тут молекули вилітають стрімкіше. Далі, швидкість випаровування залежить від чого? От у нас є стаканчик і фен, да? Фен виключений, вилітають молекули по одному. Включили фен над поверхнею і подивіться, що відбувається. Повітря, швидкий потік повітря, він видуває просто ці молекули. Тобто він надає кінетичну енергію, яка що необхідна для вильоту цих молекул. І вони полетіли всі, ну, далі собі. Тобто, якщо на дворі вітер дує, то волога випаровується набагато швидше, ніж при, ну, відсутності вітра. Тому от, коли вітряно на дворі, можна стірку вішати, вона повинна, по ідеї, висохнути швидше. Головне, щоб саму стірку не зірвало. Коли ми помили голову і хочемо що, піти десь на двір вийти, а там, ну, погода холодна, то ми беремо фен і починаємо сушити голову, так? Тому що що? Тому що таким чином остиває воно швидше все. Остиває і випаровується. І голова в нас буде суха. Тобто фен працює в декілька режимів. Так? Можна гарячим повітрям, можна холодним повітрям, але в будь-якому випадку що? Рідина буде випаровуватися, тому що вона буде отримувати кінетичну енергію.
Далі, конденсація. Тобто, якщо є випаровування, є і обратний процес. Він називається конденсація. Процес переходу речовини з газоподібного стану у рідкий. І там теж не треба нам досягати певних якихось температур. Тобто цей процес ми можемо побачити у вигляді дощу. Наприклад, от пара випаровується, рідина пара піднімається вверх в атмосферу, а потім вона повертається до нас обратно в вигляді дощу. Тобто це маленькі капельки води, які що з пару перетворилися обратно в воду, і під дією гравітації вони падають обратно до землі. Конденсацію можна наблюдати не лише у вигляді дощу, а й у вигляді, наприклад, вологи на вікні. Так? Тобто підійшли до вікна і бачимо, ага, появилися капельки. Звідки вони появилися? А це і є конденсація. Так, далі. Конденсація в природі, роса. Зранку виходимо, бачимо, вся трава мокра, наче дощ пройшов, але доща не було. Оце конденсат із отої водяної пари, яка висіла в повітрі. Хмари в небі в атмосферу піднімаються, та туман – це також конденсація. Кипіння. Це процес пароутворення, який відбувається в усьому об'ємі рідини і супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари. Тобто, що це за бульбашки такі в каструлі? Це бульбашки пари, тобто там повітря, яке було у водичці, воно об'єднується і починає активно виділятися з води. Значить, про цей процес трошки детальніше поговоримо. Температура кипіння – це температура, за якою рідина кипить. Значить, у нас в підручнику перед змістом чи після зміста є ряд табличок, я вам їх вирізав. От табличка номер 4 – це температура кипіння деяких речовин. У нас є вода, водень, гліцерин, ефір, залізо навіть кипить, подивіться, кисень, мідь. Тобто люба речовина може кипіти. От еталон вода у нас і за температуру кипіння води взято 100 градусів Цельсія. А водень кипить при температурі мінус 253, уявіть собі. Тобто при цій температурі він вже кипить. Що говорити за 0 градусів чи 20 градусів Цельсія. Він вже, відповідно, в вигляді пару буде, в вигляді газу. Гліцерин 290 градусів, ефір 35 градусів, молоко 100 градусів, так само як вода, хоча густина різна. Залізо 2750 градусів. Уявіть собі, скільки це треба гріти оту рідину, щоб вона закипіла. Свинець 1740. Тобто, якщо свинець плавиться там при 300 градусів з чим-то, то кипить він при 1700. Яка різниця між цими двома температурами? І все залежить від речовини. От олія, постне масло 310 градусів кипить. Отже, <clears throat> що ми можемо сказати? Що в кожної речовини є оця своя межа, коли починається процес кипіння.
Так, під час кипіння температура рідини не змінюється. Про що це говорить? Той самий процес із плавленням, пам'ятаєте? Поки тіло плавиться, температура не змінюється. Так само і тут. Вода закипіла, 100 градусів, все, вона буде триматися. Чого на показнику 0,2? Тому що може бути вода нечиста, можуть бути домішки якихось там мінералів, або соль, наприклад, додали, або ще щось там. Тобто нечиста вода буде мати іншу трошки температуру кипіння. Але якщо більша частина рідини – це все-таки вода, то буде десь в межах норми воно триматися. Зі збільшенням зовнішнього тиску. <clears throat> Що відбувається? Чим більший тиск, атмосферний мається на увазі, ну, може і не атмосферний, може умовно створений тиск, тим буде більша температура кипіння. Чим менший тиск, тим буде менша температура кипіння. Отакі є взаємозв'язки.
Нагріємо воду до кипіння і підвищимо над нею тиск. Рідина перестає кипіти.
Подивилися тільки що ми <clears throat> експеримент, тобто поршнем надавили сюди на якусь колбу, повітря пішло по трубці, почало давити на водичку. Так, вода, відповідно, трохи там що-то стиснулася і температура кипіння повисилася. Це означає, що при 100 градусів вже водичка ця кипіть не буде. Треба давати більше вогню, щоб вода закипіла повністю. Значить, дивіться, підтримується високий тиск, кипіння води близько 120 градусів Цельсія. Ну, це близько, все залежить від тиску, опять же. Значить, каструля скороварка. Таким чином, ми що можемо робити? Ми можемо повишати температуру кипіння до тої температури, яка нам необхідна. Там деякі страви погано проварюються, можна там от збільшувати їм температуру. Сіль, опять же, чому кидають до води? Щоб збільшити температуру кипіння, щоб там вже була не чиста вода, а домішки. От зверніть увагу, закипіла вода в каструлі, хто варив їсти коли-небудь там чи щось собі готував, кинули сіль, і вода поступово перестає кипіти. Тобто треба іще трошки почекати, щоб вода закипіла. Але температура той суміші вже буде не 100 градусів Цельсія, а трошки більше. Зі зменшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини знижується. Тут у нас кипить вода, а тільки 40 градусів Цельсія. Дивимося.
Нагріємо воду до 90-95 градусів Цельсія і знизимо тиск над нею за допомогою насоса. Рідина бурхливо закипить.
Відкачали повітря, то есть тут тиск зменшився і все, вода закипіла раніше, тобто не досягаючи 100 градусів. Саме тому, ну, деякі страви можуть тоді не приготуватися, тому що вода кипить, температура недостатня, щоб проварити щось там, і все. Ну, що ти не роби, температура кип'ятка, вона не збільшиться, поки вода не випарується відповідно.
Саме тому сілі додають. А тепер така от штука. Значить, ми знаємо, що атмосферний тиск, він рахується на нульовій точці, так? Тобто 0 метрів над рівнем моря. <clears throat> А чим більше оцей рівень над рівнем моря, тим що тиск у нас збільшується, так? Таким чином, от на нулю в нас температура кипіння 100 градусів. А якщо ми піднімаємося вище, то що? А, ні, у нас атмосферний тиск там навпаки, він зменшується. Бачите, температура кипіння також зменшується. Якщо на тисячі на кілометр, тобто висоті 96,7, на 3000 90 градусів, на 4,5 кілометра 85 градусів Цельсія. Про що це нам говорить? Що альпіністи, коли вони вилазять отак туди вверх, саме вверх, то їм <clears throat> складно щось приготувати. Там, коли готуєш, от вже на 15 градусів менша температура кипіння. І тобто більше 85 градусів з водою, ну, не можна підняти температуру кипіння. <clears throat> Тобто приходиться додати якісь речовини сюди в воду, щоб вони що? Щоб вони проварилися. Інакше що? Треба використовувати якісь замкнуті системи, типу мультиварки чи скороварки, щоб там був інший тиск зовсім, чим, ну, на дворі, чим в атмосфері на даний момент. Тоді можливо щось приготувати. Але там, опять же, проблеми із струмом. Так, температура кипіння залежить від наявності в рідині розчиненого газу. Так? Значить, є у нас речовина вода, знаємо, що там може бути повітря розчинене, тобто якісь домішки. Так, якщо ми <clears throat> воду починаємо кип'ятити, то ці домішки газу, вони якраз і виділяються. Того ми бачимо ці бульбашки, які вони лопаються, так, і з цих бульбашок повітря виділяється і летить опять же разом з парою десь уверх туди. Тобто під час кипіння води все повітря, всі гази, які були, вони випаровуються. І кип'ячена вода, вона вже, в принципі, без оцих газових домішок. А тепер пішли у нас питання. Перше питання. Чому температура води у відкритій склянці завжди трохи нижча за температуру повітря в кімнаті? Тепер я хочу почути вас. От ви прослухали цю інформацію, яка сьогодні була. Хто може сказати, чого вода, комнатна вода, да, яка в кімнаті простояла сутки, наприклад, вона буде мати меншу температуру, чим повітря в кімнаті? Хто скаже? Хто бали хоче? От в кімнаті, наприклад, там 20 градусів, так, а водичка буде 18 градусів чи 15 градусів. Чому так?
Можна?
Можна?
Ну, тому що відбувається випаровування, внутрішня енергія води зменшується.
Так. Так, абсолютно вірно. І температура при цьому теж буде що? Зменшуватись, тому що із випаровуванням частина температури виділяється у середовище. Якби ми не хотіли, щоб вона там зберігалася, але буде температура рідини нижча все-таки. Так, друге питання. Чому скошена трава швидше висихає у вітряну погоду, ніж в тиху? Хто ще хоче дати відповідь? Те саме, що і з стіркою я говорив. Чому скошена трава в вітряну, тобто буде швидкий потік чого? Повітря, правильно? І він буде надавати що? Кінетичну енергію отій вологі, яка є всередині травички. І <clears throat> волога буде просто випаровуватися швидше. Трава в будь-якому випадку висохне, що так, що так. Але під час вітру це буде швидше. Тобто, дивіться, щоб швидше пішов процес висихання, треба два <clears throat> елемента. Один із двох хоча б, щоб. Або вітер, або сонце. Так? Сонце буде нагрівати випромінюванням, теж кінетичну енергію надавати. І вітер буде дуть, кінетична енергія буде поступати до цих молекул рідини. Тобто або два, або хоча б один із двох. Всі вони пришвидшують оцей процес. Якщо буде і сонце, і вітер, то взагалі красота. Процес піде дуже швидко. Третє питання. Так, мокра білизна вивішена взимку. <laughs> Питання, на що її в мороз вивішувати, так? Чому ми вивішуємо цю мокрий одяг, коли там мінус 10 на дворі? Вона все одно замерзне. Так, але через деякий час вона стає сухою. От там з утра до вечора провисіла оця одежа, там заносим, вона крижана, вона навіть не згинається, так? Але вона суха від того, виходить, коли трошки нагріється. Чим це можна пояснити? Для чого люди взимку його вивішують? Хіба там іде процес випаровування, як ви думаєте? Там явно кипіння немає, да? <laughs> Абсолютно немає. Кінетична енергія дуже-дуже знизилася, тому що воно замерзло вже усе. Як ви думаєте, випаровується вода чи ні?
Вона не випаровується.
А тут уже ви даєте неправильну відповідь, тому що, оказується, навіть тверді тіла можуть випаровуватися. Да, це дико звучить, але воно випаровується. Таке явище фізичне є, і того взимку всі вивішують, стірку свою на вулицю, тому що там теж йде процес випаровування, але він настільки йде повільно, що майже незамітно, але є. Да, воно відбувається, такий процес, щоб ви знали, що тверді тіла також можуть втрачати оці ж молекули рідини. Того, да, таке існує, щоб ви розуміли це. Хто присутній сьогодні на уроці, тепер узнає. Хто не присутній, хай шукає це в книжці.
Так. Субіляція, по-моєму, цей процес називається, що таке от буває. А тепер питання, яке було на початку уроку. При виході з річки після купання ми відчуваємо холод. Чому? Як ви думаєте?
Ну, коли після купання на тілі людини є крапельки рідини, а коли вони випаровуються, рідина поглинає енергію, людина відчуває прохолоду.
Правильно, та кінетична енергія, яка була в нашому організмі, на нашій шкірі, так, наприклад, воно, рідина виділяється, забирає цю кінетичну енергію. Ми відчуваємо холод, тобто нам прохолодно, хоча насправді на дворі не холодно, але ж тіло то втратило енергію, його треба десь звідкись взяти. От ми відчуваємо отакі от відчуття, тобто наше тіло б'є тривогу, що ей, куди ж, що ви робите, енергія наша десь дівається, і того ми відчуваємо холод. Так, абсолютно вірно. Отже, рідина, яка є на поверхні нашого організму, вона <clears throat> випаровується і з цим забирається кінетична енергія. Так, того і собака витягує свій язик, тому що їй здається, що язик тоді холодний стає, так? Вона ж не потіє. І що? Хоч язичок у неї охолоджується від випаровування, і вже їй стає легше. Так, далі, що у нас іще? Ага. В одну з двох однакових тарілок налили пісний борщ. У другу таку ж саму кількість жирного борща. Який з них швидше охолоджується? Той, де немає жиру, чи той там, де є жир? От таке цікаве питання. Тобто там і там борщ, але там просто борщ, а там з жиром, тобто густина буде різна. Як ви думаєте, охолодиться той швидше, що з жиром, чи той, що без жира?
То що без?
Звичайно, тому що жир, він йде за густиною, він буде виштовхуватись наверх, і він буде такою жовтою плівкою вкривати всю остальну рідину. Тобто він буде закривати ту рідину. І густина жиру, вона більша, ніж у води. І того що? Того вириватися ці молекули будуть не так швидко, так? Тобто він буде довше гарячий. Так, молодці, розібралися. Ну, в принципі, я думаю, на цьому можна зупинитися. Значить, зупиняю я запис.